Дівчата, привіт! Завжди хочу казати дівчата привіт, але було раз у мене повідомлення, що не лише дівчата дивляться. Хоча я навіть подивилася цю статистику, що жінок у мене 97%. Тож я спокійно можу казати дівчата привіт. Ну, коротше, всім привіт. Прийшов той довгожданний момент, коли я буду показувати, що Софієчка, не плачу. Наш стовп з воротами, з парканом, зійшов з колії, ми почали його робити. Я тут собі готую <laughs> на кухні і не розуміюся, і вони вже каркас зварили, і я біжу бистренько вам показувати, що там вже зробили. Бо боюся, що не встигну навіть вам показати. Тож виходжу. Ну, бачу, що вже поставили ці самі ворота, лише вони ще не приварені на петлі. Тут на великому стовпі стамеска їх тримає. Покажу вам ще й бік. Так, бачите, цей залізний стовп. Там у нас був з цементу, його розбили, залізні стовпи позаливали, щоб був трішки ширший в'їзд. Розширили, бо у нас був замаленький. Ну, а вже працюємо, робимо нові ворота, так що зробимо так, щоб було добре. Вирівнюють уже все по уровню і потім будуть приварювати. Ну, а так як я вам вже похвалилася, що я тут їсти готую, тож мушу й вам показати. А хлопцям дещо їсти треба дати. Тож швиденько їм готую, щоб на обід було вже готове. Хочу готувати супчик з фрикадельками. Тут у мене підсмажується цибулька. Так, вже майже буду виключати. Зараз ще кілька секунд. Так, тут в мене просто картопля і морква. Більш нічого ще тут нема. І дивіться, тут в мене вже фарш. Буду натирати цибульку. Половина я вже тушкую, а половинку буду натирати буду робити фрикадельки. Суп з фрикадельками, і в ньому у мене ще буде трішки цвітної капусти. І ще в мене цвітна капуста тут вже відварена, буду випікати її в яйці. Так що вам трішки також покажу, що в нас сьогодні буде їсти. Насипаю трішки червоної паприки. Я люблю для кольору. Сюди.
І відразу виливаю в каструльку. Така зажарочка для запаху, для смаку. Цибулька дає дуже гарний, ну і запах теж важливо, і смак. Так. Тепер супчик хай підвариться. Хай звариться картошка і морквинка. І коли вже будуть повністю готові, буду додавати фрикадельки. У фрикадельки обов'язково кладу цибулю, щоб цибулю не нарізаю, тому що тоді виходять такі, ну, чомусь більші виходять кусочки, як хотілося б. І вони тоді в фрикадельках такі, ну, їх видно, діти не дуже люблять. І може розвалюватися фрикаделька, якщо там попадеться якраз в одну штучку 3 куска цибулі, і вони розліпляться. Так що я натираю на терці. До фрикадельок додам яєчко. Фарш у мене тепер курячий. Значить, дала до нього яйце, натерту цибулю, чорного перцю і посолила. Ще, думаю, дам петрушка. Свіжої у мене вдома не виявилось, тож приходить на допомогу пачечка із сушеною петрушкою. І ще дам часнику. Також сушений, щоб не було кусків. Ну, може бути, що кусків і не буде, але у мене нема тепер вдома свіжого, так що дам сушений. Ну, інколи він мені ще більше подобається, бо він такий підсушений, аж трішки піджарений, дуже в нього такий унікальний запах і дуже смачний потім смак від нього. Все перемішала і так, бачите, такий у мене лайфхак. <laughs> Якщо хочете, можете взяти собі в арсенал. Дуже зручно робити такі кульки так на руці. Ложкою формую і так буду класти уже в сам супчик. Бо, на мою думку, дуже довго виходить, якщо класти в руку, формувати кульку, то все для мене дуже довго, тим більше кульки малесенькі, так незручно. Краще <laughs> я для себе так вивела, що так дуже чудово. Ложечкою наставляю на руку і в руці вже формую кульку, і потім ложкою її забираю і ставлю в суп. Так, бачите, суп у мене вже досить гарно, гарно так видно по водичці, що як він вже наварився. Картопля вже зварилася і морква. Фрикаделькам багато не треба, тим більше фарш курячий, то буде дуже швидко. Вони зваряться дуже швидко.
І ще добавлю потім цвітну капусту в самому кінці, щоб вона не розлізлася, щоб бувало так, що попаде кусочок, щоб видно було і відчутно, що то є цвітна капуста. <laughs> Бо якщо дуже швидко поставлю в суп, то вона розвариться і не буде навіть її там <laughs> ні видно, ні чути. Так, бачите, досить гарно, так багато я накидала оцих фрикадельок, щоб ми любимо так, щоб багато їх там було, тих фрикадельок, дуже вони смачні, ми всі їх дуже любимо, цей супчик. Він якби такий і легенький, ну і водночас ситний, за що того, що там багато фрикадельок. Так, бачите, такий він. Тепер буду, супчик я поставила вже на другу конфорку, хай він вже так проварюється там на маленькому вогнику. І сама беруся за цвітну капусту, буду її обжарювати в олії. Ну, спочатку в яйцях валяти, а потім вже в олію. Бачите, взяла для себе не сковорідку, а такий черпачок, ковшик, ну, як вам краще так називайте. Туди налила олії, бо якщо брати сковорідку, то будуть вони <clears throat> знизу прижаристі, або ковинки такі будуть білі. Ну, тоді мені треба їх багато обертати, та я не дуже люблю. Тож взяла такий ковшик. Так, бачите, тут я собі набила яєць, скільки приблизно уявляю, що мені треба. Туди посипала приправ, сіль, перець, вегета, і тепер поставлю муку. А ще люблю додавати молоко, як бачите, я молоко люблю всюди додавати. У мене в котлетах молоко, у лізоні молоко. Ну, то я якось так для себе взяла. Було мені загусте, бачите, додала мінеральної води. До речі, якщо треба лізон пісний, то мінеральна вода супер вмісто яєць. Ну, але тепер не про те. Бачите, так в мене налито тут олії, щоб майже ціла капустинка була в олії. Знаю, будете мені майже казати, що чоловікові не можна жарене. Ну, але там є ще один чоловік, там є Славік, він допомагає моєму чоловікові в роботі. Ну, <laughs> капуста в мене цвітна є. Я можу з'їсти, наприклад, я можу з'їсти, діти можуть з'їсти по одній капустині, навіть чоловік одну-дві з'їсть. Тим більше тут іще чужий чоловік в мене буде їсти, він з'їсть собі нормально, у нього шлунком нічого нема. Так що тому жарю оцю капусту.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of I can see the daylight, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Так, там робота кипить. Повним ходом щось там роблять. Починають уже фасадні частини приварювати до рами. Так, там желіза ще багато, з нього треба робити, там вже нарізані кусочки. А я собі придумала, колись я хотіла таку задумку, щоб все було тільки зелене. А тепер вирішила, що хочу додати трошки чогось квітучого. Тут маю таку сторону, тут закінчилися оці глобуси. І думаю, я вже <laughs> надумала, вже купила рози. Купила 3 штучки рози на штамбі, так що думаю, що вони якраз тут будуть ідеально, 3 достатньо. Цей, мабуть, глобус теж я викопаю. Там колись був за ним іще один, типа двір був у них, але він пропав. Так що цей, мабуть, теж викопаю, а між розами покладу щось таке більш маленьке. Так що підготовлюю оцю землю до посадки. Так, Сашик і Танюшка на екскурсії. Помічники у мене сьогодні Софійка. Баба, казала Софійка. Баба! Баба! Да? Так. Там у воротах працює Саша з помічником. То у мене мій помічник, і я буду саджати тут рози з ним.
Хочу жорстко вмотувати.
Це квітка?
На одну кучку, на одну кучку.
Це квітка?
Угу.
То що це за квітка?
Роза, що буду садити.
Вона аж на тільки огромна.
Рози собі замовила. Якщо дуже треба буде, то можу кинути сторіночку, де замовляла. Не реклама, просто якщо ж хтось хоче, бо рози мені сподобались. Ну, ще точніше буду бачити вже весною, як вони будуть цвісти, але дуже мені сподобались, скільки в них цих прищеп. Зверху вони вже як прищепнуті, так кустиком, так гарно. Тому і замовила. Я так гортала просто Інстаграм, там щось залізла в рози і мені почало вибивати, і я там замовила. В нас, наприклад, в місті брала я, дві рози я маю перед будинком, в тому кішкерт у нас називається. <laughs> То якщо що, по-мадярськи майже взяли, бо кіш то слово венгерське, типу маленький керт, то там огород, так що кішкерт то маленький кертик. <laughs> Там я маю дві штамбові рози, ну там такі дивні ті прищепи, дуже довго треба формувати, щоб був круглий кущик зверху. А тут мені дуже сподобалось, що тут цих прищепів, воно вже кустиком так наприщіпувано. Дуже сподобалось. Ну і дивіться, так кульочок знизу я зняла, розмотую цей вже плівку, що корінь замотаний. Там уже ниже опустила, бо воно було таке сухеньке, що обпадає. Давали мені рекомендації, що треба так розпрямити корінчики і так їх рівно поставити туди в лунку, щоб їй легше було коріння пускати куди, щоб я не залишила їх заплутаними. Ну, так я і роблю. Спочатку я ще добриво додаю. І дивіться, спочатку я цього не бачила, потім вже коли все посадила, побачила. Бачите, проміжутки між розами в мене різні. Ну, нічого вже. Думаю, що буду брати щось саджати між цими розами, то вже й розу середню пересаджу. Так, що, Софієчка? У тата перекур. А ми йдемо переглядати, як там ворота наші. Ко помічник? М? Помічниця. М? Так, Віталік там міряє. Чи добре тато наміряв? Що, Віталіку, добре тато поміряв? Чи не дуже? <laughs>
Та ні, мені казало, що виміряти якихось ще 30 не пало.
Виміряти треба, скільки треба таких палиць.
Я тепер вимірюю, а потім то все поділю десь на 30, вийде кілька
Угу.
Так. Я з Софійкою на руках мало потрясла камеру.
Значить, 396. Одна сяка палка по кілька метрів. Палка 108.
Так буде виглядати.
Метр 8. Так.
Там ще треба штукатурити.
Можеш подержати?
Ну, міряй, міряй. Ой, яка я грязна, я рози садила. Прекрасно. Супер. Так, Віталік уже шульом міряє. Дуже любить допомагати. Ку-ку. Де ти там? Ку-ку.
Продовжуємо на другий день. Бачите, майже одну половинку доробили вчора з вечора. Тут нарізали собі такі заготовки. Це 5 на 5. Я хотіла сказати, я б, наприклад, сказала, що то кубик, але то труба називається. <laughs> 5 на 5, так мені дуже сподобалося, щоб було так масивно. І промежуточок, коли я собі в голові то малювала, мало бути 5 промежуток і 5 сама оця стоєчка. Ну, як уже наяву почали складати, то побачили, що то нам буде дуже великі проміжки між цими палицями 5, тож поставили 3. Получається, в нас 5 труба, оця квадратна, і 3 між нею. Мій Саша зварює сам, Славік йому допомагає в цьому поміч. Тут вони, бачите, зварили собі дві оці частинки, щоб вони не рухалися. Там знизу також підварили собі таку опору, на котру ставлять вже оці, бачите, він на неї стає і припирає так добре. Ставлять, щоб було всі рівно в одну лінійку, так можна сказати. Зараз вам ще покажу, яка сварка в чоловіка, хоча я так якось швиденько покажу, бо не знаю, яка там різниця, в принципі. Якась звичайна собі домашня сварка. Попередні наші ворота також Саша сам варив. Щось він має до того бажання, тож сам їх робить.
Що?
Бачите, оця зелена дошка, то вона слугує як мірка для проміжків оцих. Вона 3 сантиметри. То ставлять від желіза дошку і потім знову ця труба желізна.
Нету кислорода, каже.
Slow down. You must be crazy to think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 The guns out, dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Ну так, ворота доробили. Бачите, із довгих труб у нас лишилася лише оця одна вже. А треба ще робити калітку. Тож з останньої оцієї труби нарізує Славік там для каркасу. Ну, а для фасаду вже привезе зараз машина нове залізо. А я вас цілую, обнімаю, всім па-па! До наступних зустрічей. Ставте лайки, коментуйте. Пока-пока!